Добрий день! Сьогодні я хочу розвіяти один давній, але дуже стійкий міф про те, що після вагітності і пологів життя жінки магічним чином покращується, її здоров'я налагоджується і навпаки, без вагітності виникає цілий тягар проблем і взагалі зі здоров'ям все йде не так. Тож, чому ми можемо сказати, що не все так однозначно? І взагалі, вагітність для здоров'я жінки – це швидше плюс чи мінус? Почнемо з того, що є певні фізіологічні зміни, які обов'язково відбуваються з початком вагітності. І ці зміни є досить специфічними. Наприклад, хвилинний викид серця збільшується на 35-40%, так само як об'єм циркулюючої крові. Уявіть, це плюс 35-40% роботи. Це доволі багато. Дуже у багатьох жінок виникає задишка. Близько 60% жінок відмічають її. Це почащене дихання чи утруднене, чи просто відчуття нестачі повітря. Ми знаємо також, що нирки приблизно на 30% підвищують кількість фільтрації на добу. Тобто досить багато викликів. Вся ендокринна система змінює свою роботу. Протягом першого року після народження дитини, якщо є стійка і постійна лактація, сам організм турбується про те, щоб не допустити настання ще одної вагітності. І у жінки протягом цілого року можуть бути відсутні менструації. Звичайно ж, це дивовижно насправді. Але чи можемо ми сказати, що хоча б якась із цих змін є такою, яка забезпечує жінці якісь переваги, можливість вижити? Насправді ні. Всі ці зміни існують і вони еволюційно виникли саме для того, щоб забезпечити життя спочатку плоду, а потім вже й дитині. І це природньо, тому що з моменту настання вагітності в очах природи головна дитина. Так, ми можемо говорити про те, що наявність вагітності і грудне вигодовування протягом принаймні року зменшує вірогідність розвитку раку молочної залози на 11%. Але насправді для того, щоб зменшити цю вірогідність на цей же відсоток, достатньо просто виключити куріння. А якщо ми сюди додаємо ще нормальне харчування і плюс до того хороше фізичне навантаження, здоров'я я маю на увазі, ми можемо зменшити цей ризик на 30%. І вже точно ніякого відновлення та переродження жінки після пологів не відбувається. Це достеменно відомо в доказовій медицині. Інакше ми б бачили у протоколах лікування яких-небудь хвороб примітку лікування, подумайте про те, щоб жінка завагітніла. Але такого нема просто ніде. З іншого боку, дуже багато хвороб у стандартних протоколах, і міжнародних, і американських, і європейських, і, власне, українських, мають примітку. Лікар має подумати, чи з цією патологією жінка взагалі зможе перенести вагітність, чи ні.
Тобто, мій основний меседж – вагітність та пологи – це виклик, це жертва жінки. І це велика складна робота, як для її розуму, так і для її тіла. Тож, любі дівчата, тільки вам вирішувати, наважуватися на цю жертву і на цей подвиг чи ні. А ми, лікарі, маємо тільки вас підтримувати, яке б не було ваше рішення, чи то отримати бажану вагітність негайно, чи не отримувати її взагалі ніколи протягом вашого життя. До зустрічі!